Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Вітаю вас на уроці української мови. І сьогодні урок розвитку мовлення, на якому ми перевіримо, як же ви читаєте мовчки. Ну, не лякайтеся, ніхто у вас техніку читання перевіряти не буде. Хоча техніка читання мовчки у восьмикласників повинна бути десь від 130 до 240 слів за хвилину. Ну, це вам так, про всяк випадок. Але сьогодні важливо не те, як швидко ви читаєте, а те, наскільки добре ви розумієте прочитане. Отож, навіщо потрібно читати і що таке читання мовчки, і головне, що саме ми будемо, який текст читати далі на уроці. Отож, ви повинні, діти, знати, і ми говорили з вами неодноразово, що мова реалізується в процесі мовлення, тобто мовленнєвої діяльності, яка спрямовується на сприймання і розуміння мовлення, а також на породження його в усній і писемній формі. Оволодіння мовою відбувається в процесі мовлення. Мовленнєва діяльність охоплює чотири види – це аудіювання, слухання, розуміння, читання, говоріння і письмо. Час, що витрачається людиною на різні види мовленнєвої діяльності, розподіляється приблизно так. На аудіювання 45%, говоріння 30%, на читання 6% і на письмо 9%. Отож, бачите, що найбільше людина слухає, так? І найменше людина чомусь читає. Ну, цікаво, чому так, як ви вважаєте? Говоріння і письмо є продуктивними видами мовленнєвої діяльності. Що це означає? Тобто мовець сам творить мовленнєвий продукт, а аудіювання і читання – це рецептивні види мовленнєвої діяльності. Ну, рецептивні мається на увазі, що мовець отримує уже готовий мовленнєвий продукт і сприймає його. Тобто читання мовчки – це те, що ви будете читати готовий текст і сприймати його, тобто розуміти. А далі ви будете відповідати на питання. Пам'ятайте про це. Тож далі більше про читання мовчки. Ну, дуже важливим є вміння читати, так? Як і процес аудіювання, процес читання складається з мотиваційного етапу, тобто визначення мети, для чого я читаю.
Також аналітико-синтетичного, тобто сприймання і розуміння, та виконувального, тобто прийняття рішення на основі здобутої в процесі читання інформації з наступним говорінням або письмом. Тобто далі потрібно буде говоріння, тобто або усно переказати, або письмово переказати. Але ж наше завдання сьогодні, що зрозуміти для того, щоб змогти відповідати на питання по тексту. У процесі читання можуть розв'язуватись різноманітні завдання, як от, наприклад, здобути інформацію, навчитися щось робити або дістати естетичну насолоду. Відповідно до таких комунікативних завдань розрізняють різні види читання, як от ознайомлювальне, вивчальне та вибіркове. Ознайомлювальне читання застосовують для попереднього ознайомлення з книжкою, журналом, переглянувши анотацію, передмову, зміст. Читач має зрозуміти найважливіші положення видання, дістати чітке уявлення про цінність і користь книжки. Вивчальне читання, воно ж поглиблене, аналітичне, ну, це те, яке ми сьогодні будемо застосовувати. Його вважають найдоречнішим у процесі навчання. У процесі такого читання інформацію сприймають не пасивно, а ставлячись до сприйнятого критично, дають власне трактування та оцінки поданим положенням і висновкам, помічають слабкі місця у викладі або поясненнях. Таке творче сприймання уможливлює ефективне запам'ятовування сприйнятого, забезпечує високий рівень активності думки читача. І нарешті вибіркове читання. Це швидке читання, у процесі якого читач, охоплюючи текст загалом, акцентує увагу тільки на потрібних йому аспектах. Сторінки гортають, поки не відшукають потрібне місце, яке читають, застосовуючи вже інший вид читання – вивчальний. Тож, як бачите, якщо аудіювання – це одноразовий такий вид мовленнєвої діяльності, тому що ти слухаєш інформацію один тільки раз і тобі потрібно її запам'ятати, то читання мовчки – це, можна так сказати, візуальний і багаторазовий вид мовленнєвої діяльності. Тобто текст є перед вашими очима, ви його бачите, у вас діють відразу і зорова пам'ять, логічна пам'ять. Так, коли ви читаєте, то я рекомендую вам, і взагалі це такий лайфхак, щоб краще запам'ятовувати, ви відразу всі слова переводьте в образи. І те, про що ви читаєте, ви відразу уявляєте. Ну, своєрідне кіно собі крутіть. Але про поради, як же краще запам'ятати прочитане, ми будемо говорити далі. Чому ж важливо багато читати? Ну, по-перше, читаючи, ви здобуваєте життєвий досвід. Ну, хоча б на вчинках, на прикладах героїв тексту.
Читання розвиває критичне мислення, формує власну думку, орієнтацію в інформаційному просторі, підвищує рівень культури мовлення, ну і, звичайно, збагачує словниковий запас. Як то кажуть, якщо книжка тебе нічому не навчить, ти хоч побачиш, як правильно пишуться слова. А це теж дуже важливо. Тобто ще й орфографічна грамотність. Тому, звичайно, потрібно багато читати, бо хто багато читає, той багато знає, а хто володіє інформацією, володіє світом. Отож, готуємося до читання мовчки. Що для цього потрібно зробити? Для початку приготуйте ручку або олівець та аркуш паперу, адже ви будете робити записи по ходу читання. Перший етап – це огляд тексту. Що це означає? Перед початком читання зверніть увагу на заголовок, епіграф, якщо він є, і, прочитавши заголовок та епіграф, поміркуйте, про що буде йти мова у тексті. Далі, виділення ключових слів і фраз. Тобто сам процес читання мовчки проходить так, що перед вами зараз будуть змінюватися слайди. На кожен слайд буде відведена певна кількість часу для того, щоб ви встигли його прочитати. А після того, як ви закінчите читати, пройдуть ці слайди, ви повинні будете працювати із завданнями, тобто давати відповіді на поставлені питання. Так от, для того, щоб краще запам'ятати інформацію, я рекомендую записувати ключові слова протягом читання, якісь цифри, поняття, власні назви. Також ви повинні виписувати незрозумілі слова. Якщо ви раптом, читаючи, почуєте, точніше, прочитаєте, побачите якесь незрозуміле слово, то обов'язково його випишіть. І потім обов'язково за словничком з'ясуйте лексичне значення. А лексичне значення слова ми з'ясовуємо за тлумачним словничком. Отож, далі, складання плану. Читаючи текст, не полініться записувати мікротеми кожного абзацу. Адже абзац – це є декілька речень, об'єднаних однією мікротемою. Тільки мікротему записуйте не одним словом чи словосполученням, а цілим реченням, яке вам буде підказувати зміст. Тобто мікротема – це тема одного абзацу. Ви її краще записуйте повним реченням, для того, щоб, прочитавши, ви пригадали, а про що ж там йшла мова. Ну і нарешті, після прочитаного аналіз змісту. Що ж це означає? Це те, що коли ви прочитаєте текст і спробуйте усно самі собі його переказати. Так от, якщо вам це вдасться, переказати текст, ви готові до тестових завдань. А якщо ні, значить ви або погано прочитали, або погано його зрозуміли, Ну і навряд чи ви успішно дасте відповіді на питання до тексту. Ну що, готові? Бо далі я вже нічого читати не буду. Читати будете ви. Поїхали.
Ну ось ми завершили з вами читання. А запитання до тексту ви можете знайти в Google класі. В Google Classroom я дала вам посилання, за яким ви перейдете і пройдете тестування. Ну, а всі інші діти і мої колеги, вчителі зможуть знайти тести за ось цим QR-кодом. До речі, в описі до цього відео теж буде посилання на тестування. Тести, які ви повинні будете пройти до цього тексту і дати відповіді. Отож, сподіваюся, що ви вдало все виконаєте. А на сьогодні все. Любіть і вивчайте українську мову. Читайте багато книг, бо читання приносить у світ світло. Без нього ми блукали б у темряві. Я бажаю вам хорошого дня, бережіть себе і до побачення, до зустрічі на наступному уроці.